Вчора близько двадцять третьої нуль вісім на лінію сто два надійшла інформація від небайдужого перехожого водія, який повідомив, що на Раківці в районі дамби він виявив хлопчика. Попередньо вік хлопчика був не встановлений, відразу на місце події прибули поліцейські та дитину було направлено до дитячої лікарні, так як, обійшовши територію, прилеглу до місця виявлення дитини, батьків виявлено не було. Сьогодні зранку близько шостої на лінію сто два надійшла інформація від жінки вісімдесят четвертого року народження, яка повідомила про те, що зник її син дві тисячі дев'ятнадцятого року народження. Відразу було проведено першочергові, першочергове опитування, першочергово отримано інформацію як від мами, та встановлено, що хлопчика, якого було виявлено вчора близько двадцять третьої, це є батьки дитини. На даний час ювенальні поліцейські спілкуються з родиною, встановлено батьків, з хлопчиком все добре. Дається юридична оцінка діям, самій ситуації, а також вирішиться питання щодо притягнення батьків до адміністративної відповідальності.